Привіт всім! Наприкінці вересня місяця, коли я показувала вам свої домашні рослини, розповідала про їхнє квітування, я зробила маленький анонс і сказала, що вересень місяць відкриє квітка, яка, яка для мене дуже, дуже важлива, але показала ось цю. Це Родрігезія венуста, яку я отримала на початку серпня місяця, і вона була з квітконосом, я вам її показала і казала, що це саме та квітка, яку я дуже мріяла мати давно в своїй колекції, але якось не наважувалася, бо вона була занадто дорога. І ось на початку серпня місяця я все ж таки придбала цю родрігезію. Вона була з квітконосом, і я показувала вам, які чарівні квіти має ця рослинка. Але анонс був не про неї. Квітування екзотичних орхідей, представників тропіків, субтропіків в домашніх умовах – це завжди хвилююче. Але ж ця квітка була не вистраждана. Ця квітка була, ну, майже як подарунок, бо квітконосий виростив садівник. Це не мій і не домашній. Радісна подія, але не хвилююча. Хвилююча подія, ось вона. Це саме цей бульбофілум фаленопсис, який я показувала вам у коротенькому відео шортс і казала, що це моя гордість, це, це моя, як же ж сказати правильно, це моя праця і це, це моя перемога. Бо цей бульбофілум я придбала десь приблизно, ну, трішечки, мабуть, більше, ніж три роки тому. Придбала і думала, що це, знаєте, рослина вже доросла. Бо все ж таки колись я вже мала бульбофілуми, і вони у розмірі набагато менші були, ніж приїхав цей екземпляр. Я мала його, зараз покажу вам, ось такими псевдобульбами. Ось перша псевдобульба, бачите, я прив'язала її, як посаджувала до палички, щоб рослинка трималася у горщику. Ось ця псевдобульбочка і початок ось ось цієї. Все інше це вже наростало в домашніх умовах. Тоді, як я тримала в руках цей екземпляр, я думала, о, який він крупний, який він класний. Все, однозначно, ця рослина в моїх умовах цього року або наступного року обов'язково заквітне. Але, зважаючи на те, що вже після того, як я його придбала, я почала шукати інформацію про нього і натикалася на багато публіцистичних відео, де показують цей бульбофілум в тепличних господарствах. І Бог мій, там такий велетень, у всіх він посаджений у величезне ведро. І він займає так багато місця, його листя, ну, майже, майже до полу дістають. Такі вони моцні, такі вони громезні. Думаю, хо-хо, манюнечка моя, а скільки ж ми з тобою будемо рости?
І саме тоді один із блогерів сказав, що бульбофілум фаленопсис заквітає саме тоді, коли, а коли його лист досягає розміру більш ніж п'ятдесят сантиметрів, ну приблизно до метру. То, знаєте, я трішечки засмутилася, думаю, угу, то це мені його ростити років десять, а займає він місця, я хочу вам сказати, доволі багато. Йому потрібно багато простіру, бо він розкидається, ну, самі бачите, у різні, у різні боки. З одного боку це погано, бо, ну, для домашніх квартирних умов така величезна рослина, ну, а на що вона потрібна? Окрім неї вже нічого не поставиш, бо він свої, своїми цупкими, дуже цупкими, майже картонними листями виштовхує всі горщики. З іншого боку, ну, мені ж хочеться мати е, громезну велич в своїй оселі. І чим менше горщиків, тим краще, тим простіше і легше доглядати за ними. Та й вигляд вони мають більш екзотичний і більш красивий, ніж коли вони стоять, ну, таким, такою купою, горщик на горщику, затуляють один одного, і це, ну, створює некрасиву картинку. Ну, думаю, добре, хай росте. Знайшла йому більш-менш світле, але без прямих сонячних променів місце. Підвісила його на підвіс, роз-, розібрала всі горщики навкруги, залишила його одного і ходжу милуюся. Бо росте він дуже швидко. У нього почали з'являтися псевдобульбочки у різні, у різні боки. І е, на початку, коли я його придбала, я чомусь так подумала, ну все ж таки, знаєте, для сухого клімату степової зони України бульбофілум, рослина, яка дуже полюбляє підвищену вологість, то це не та рослина, яка потрібна мені. Але ж мені так хотілося бачити не бульбофілум, а ось бульбофілум фаленопсис. Ну, хоч якась, знаєте, закорлючка та й є. І до бульбочки картоплинки підростають, я їх мацаю, так приємно. Хоча, знаєте, корінці в нього не зростають дуже великими. Ну, я так гадаю, що саме тому, що все ж таки атмосферної вологості йому не вистачає. Але дивлячись на те, як наливаються його псевдобульбочки і як вони тримають свої, свою пружність, то я так думаю, що і коротеньких корінців йому також вистачає. Точно як вирощувати ці рослини, я поняття не маю, але вирощувала його за своєю інтуїцією. Було моє здивування, коли він випустив квітконос от ось цієї псевдобульби з, з розміром листа двадцять сантиметрів, думаю, нічого собі, а казали пів метри, більше метра, але ж він все ж таки випустив квітконос. І на якомусь етапі На квітконосі навіть вже з'явилися пуп'янки, він вже почав поділятися на бутошки, але потім вони посохли, посохли, посохли. Ну, думаю, ну може хоч одна, хоч одна квіточка залишиться. Ні. Весь квітконіс взяв і посох. Точно така поведінка у мене є ще парафаленопсис. Випускає квітконіс, він починає підростати, починає ділитися на пуп'янки і відсихає. Квітконос з'явився от оцієї псевдобульби. У неї розмір листячка двадцять п'ять сантиметрів. Ну, все, дивлюсь на квітконос і не дихаю, не переміщую його, не перевертаю його. От як він висить, так і висить. Намагаюся хоча б там, ну, раз в три, чотири, п'ять днів оприскати його. Постійно мацаю, мацаю пальцем, щоб він був вологий, щоб він, не дай Боже, не пересох. І дивлюся, квітконос підростає, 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 ділиться на пуп'янки, а пуп'янки такі були маленькі-маленькі. Ну, думаю, а казали, квіти будуть крупні. З часом пуп'янки почали підростати, підростають, підростають, і коли вони вже перетворилися, знаєте, в такі, як фасолинки, то я побачила, що він, він почав потроху, потроху, потроху розкриватися. І все ж таки знову у мене така думка була, та чому ж такі квіти маленькі? Така крупна рослина, думаю, і такі мілкі квіти. Це неподобство. Як ви можете бачити, він коротенький. Потім, знаєте, почала відділятися ось ця скоринка, ось ця. Від нього полізла ось ця квітконіжка. І з'явився іще один бутончик. Так цікаво. Ось він отак ріс, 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 ріс і почав розкриватися. О, диво, яка краса! І тут таких бутончиків раз, два, три, чотири. Три з них почали своє зростання водночас, а один так і тормознув. Бачите, стоїть. Але в нього он ось ця скориночка, ось така, отам вона знизу, бачите, вона вже починає відділятися. Тобто я так думаю, що він, що він все ж таки відкриє і ту квіточку. Ну, диво дивне, справді. Такі квіти, ну, ну дуже дивні. Але, знаєте, ну, не даремно ж я назвала своє відео «Чи в нас хтось вмер». Отак, як стоїш коло нього, він не має аромату зовсім. Але якщо, знаєте, хочеться, ну, от почути, чи пахне він, чи не пахне, і тикаєшся носом у саму квітку, то, знаєте, Таке відчуття, що я знаходжуся поряд із слонами, які тільки но сходили по большому до туалету. Аромат, ну, дуже неприємний. Тиждень чекала. Думаю, зараз почнуть злітатися мухи. Ні, мух нема, дякуючи Богу. Єдине, знаєте, от у мене завжди виникає питання, що стосується, ну, от, е, оцих листячок. Подивіться, от вони як розгортаються, в них ось таке якесь, знаєте, дивне напилення. Спочатку думала, що то, можливо, ну, пил або бруд якийсь. Ну, спробувала протирати ці листячка, але ні. Оцей нальот, ну, на листях, він так і залишається. Не знаю, що це таке, ну, от подивіться, бачите? Ну, я не знаю, що це таке. На здоров'я, на, на його впливу ніякого не, не мають оці плями, але, ну, сам зовнішній вигляд, знаєте, неопрятний. Ну, то нічого. Головне, що, що в мене квітне. Квітне, нарешті квітне цей бульбофаленопсис. Тож я тепер думаю, що наступного року, як він надумає квітнути, то він буде залишатися у тому ж місці, де він і зростає, бо виходить, що йому саме це місце дуже підходить. Я його не буду трогати, я його не буду чіпати. Отак, як він зростає, отак він і зростає. Освітлення для нього потрібне навіть менше, ніж для фаленопсисів. Уявляєте, я чомусь так думала, що йому треба буде багато світла. Але ні. Він висить на поличці, фаленопсиси майже під лампою, він подалі від лампи висить, бо, ну, листя ж довге, листя заважає всім, хто стоїть поряд. То, ну, як ви можете бачити, йому вистачає. У літній час так, із вікна буває до нього дотягуються сонячні промені у другій половині дня, але там також на підвіконні дуже багато квітів, тож то сонце, виходить, не відкрите, а таке, знаєте, нібито вскользь отак проскакує по листячкам і все. Він росте постійно. Навіть зараз, коли він квітне, як ви можете бачити, он, бачите, він ростить новий ростик. І взимку він росте, він не, не зупиняється.
Так як
Дивлюся на цю квітку, знаєте, кого вона мені нагадує? Клюв пелікану. Ну от справді, точно, як пелікан. Цікаві квіти. Мені подобається, дуже подобається. Це дуже рідкісна рослина в домашніх умовах, тим паче квітуча. Ну і саме тому я, мабуть, і пишаюся, що мені вдалося, вдалося довести до квітування таку чудову рослину. Забула показати вам її назву. Ось така бульбофілум круентум на фаленопсис. Сьогодні це все, що мені дуже хотілося вам показати і розповісти історію цієї рослини. Тому буду прощатися з вами з побажаннями миру, здоров'я і добра.